Мені здається, що цей біблійний персонаж дуже недооцінений. Це Йосип з Ариматеї. Про нього пишуть всі чотири Євангелія.
З них ми дізнаємось, що він був таємним учнем Ісуса, членом Синедріону.
Чоловік багатий, шанований, поважний. Саме він поклопотався зняти тіло Ісуса з хреста у самого Понтія Пилата. Навіть для такого шанованого високопосадовця це не було просто, хоча б тому, що Ісуса вважали жорстоким злочинцем. Так, лише таких засуджували до смертної кари через розп'яття. Відповідно, бути причетним до такої людини навіть після її смерті могло добряче вплинути на репутацію Йосипа. Юдейський похоронний обряд наказував проявляти милосердя до тіла покійника і не залишати тіло на хресті на ніч. А оскільки наступним днем після смерті Ісуса була субота, тобто шабат, тіло тим більше мали зняти ввечері п'ятниці. І тут з'явилася ще одна проблемка. Виявляється, поховати тіло померлого в Єрусалимі міг тільки той, хто мав гробницю в Єрусалимі. Як ви вже зрозуміли, серед прихильників Ісуса під хрестом таких не було. З біблійних текстів ми дізнаємось, що Йосип з Ариматеї дав не лише гробницю, а й плащаницю, тобто тканину, в яку було загорнуте тіло Ісуса. Судячи з досліджень Туринської плащаниці, яку і вважають цим полотном, плетіння тканини колосся може означати, що це дуже дорога тканина. Таку призначали виключно для поховання осіб з царської сім'ї. Йосип з єврейської перекладається як «примножиться» або «додасться». Вам не здається дивовижним, як Бог кладе на серце Йосипу з Ариматеї попіклуватися про тіло Ісуса після його смерті? І згадайте, як звали обручника Марії, який попіклувався про Ісуса немовлятко. Бог проявляє свою турботу і до нас через різних людей в нашому житті.